Сьогодні у тенісній залі Вищого професійного гірничо-будівельного училища відбувається щомісячний турнір з настільного тенісу, в якому приймають участь представники із різних регіонів Полтавської і Кіровоградської областей. Всього в турнірі приймає участь 35 спортсменів. Як у двох вікових категоріях. Перша вікова категорія – це учасники до 55 років, і друга вікова категорія – це учасники турніру 55 років і старші. Значить, до 50 років у нас 20 учасників, 55 і старші, 15 учасників змагань. Ну, змагання проходять на доволі високому рівні. На доволі високому рівні конкуренція, що у молодших, що в старших представників цього ігрового виду дуже така конкурентна. У нас у наших змаганнях приймають участь також чотири жінки, які будуть окремо нагороджені грамотами та медалями. Вони приймають участь у загальному турнірі, але ми потім оприділимо переможця цих змагань.
За підсумками цих змагань у віковій категорії до 55 років третє місце зайняв Балабей Сергій із Козельщини. Друге місце посів Кононенко Вадим із нашого міста. І першим був Прокопенко Юрій села Кобелячик. Юрій Прокопенко уже третій місяць поспіль займає перше місце на змаганнях у відкритій першості нашого міста. Також напружено пройшли змагання і у групі 55+, де ветерани настільного тенісу також виборювали в напруженій боротьбі місця у змаганнях. Тут третє місце зайняв Герасимов Олександр із Світловодська, а друге місце зайняв Швидкий Олег, також із міста Світловодська, а виграв змагання Шиманський Едуард із Горішніх Плавнів. Так що вітаємо переможців, бажаємо їм здоров'я і дальших успіхів.